Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, і сьогодні нас чекає стрімка атака. Отже, наш суперник — російський альянс Друзья Друзей. Сраку таких друзів, як я кажу. Ну і що, будемо розпочинати. Потрібно зараз швиденько перевернути поле. Так, друзі, маленька ремарочка. Зараз буде відосик і зі стрімкої атаки, який ви подивитесь. Але так сталося, що я не зміг записати все до кінця. Ну, форс-мажор, ви розумієте. Я трошки не дома, тому як сталося, так сталося. Останні два бої ми не змогли записати. Ну, коротко скажу, один ми програли, а другий перемогли. В цілому, війна, перемога, можете нас привітати. Дуже-дуже важка була, я думаю, ви зараз все побачите. В цілому, я досить непогано відстрілявся, ну як для швидкої мани, і з урахуванням моїх команд і команд суперника. Плюс до всього, непогано відстояв наш захист, були розбиви на мені навіть по 3, це на самому початку. Ось як бачите, 23, 23, ось 6, 34, 6, тобто наш захист відстояв досить потужно. Для інфо показую, що в мене стояло. Ось такий маємо захист. Да, в нинішніх реаліях це слабковатий захист, але відстояв він відмінно. Ну а вам гарного перегляду. І перемагати. Поки, звісно, невідомо, хто переможе. Ну, я маю надію, що це будемо саме ми. Так, давайте зараз візьмемо таку ціль нелегку. Трошки вона підбита, але на ній вже декілька розбивів було. Ну і що сюди вирішуємо брати? Як завжди, п'ятизіркові загони, які мені не подобаються, але ж це стрімка атака, і тут все залежить від набору мани. Тобто зібрали 6 камінчиків на полі і можна перемагати. Добре, є в мене заготовочка на цього суперника, тому давайте зараз її і використаємо. Це в нас буде Людвіг, сюди ще беремо Персея, Пофіта, звісно, обов'язково. Так. Це то, мабуть, використаємо трошки в іншій команді, хоча навіть не знаю. Не знаю, зараз поміркуємо, що робити. Баунчіла сюди беремо. І Аннабель. Ось така. Так, звісно, хтось там може сказати, що Аннабель, типу, з Людвігом несумісна, але вона досить непогано грає з Пофітом, а Людвіг мені потрібен для того, щоб давати таунт. Тому саме так. По загонам воно все чудово, тому let's go. Пробуємо пробити дану ціль.
Так, відразу бачимо, що з камінням плюс-мінус більш-менш. Тепер треба нам правильно зараз зібрати каміння. Правильно зібрати. Трійка синіх, це можна ось тут трієчку зібрати. По фіолам теж. Ну, типу каміння є, але я його відразу не можу зібрати. Ось в чому проблема. Ну добре, давайте ось тут трійку. Поки на нас висить таунт, є певна перевага. Єдине дуже погано, що летять от такі ось комбо, нікому не потрібні. Добре, давайте зараз. Якщо що, то хоча б фіол, то ми точно зберемо. І ось тут трійку синіх буде. Супер. Ху-ху-ху. Ви подивіться, як він природив, просто взяв вщент, виніс нашого таунта. Просто без шансів, просто без шансів, я це називаю. Так, дуже-дуже болісно, чесно кажучи. Так, ну давайте, зараз і ми, в принципі, зараз оцей фланг маємо допробити, зачистити. Так, Анабелька зараз працює. Все, супер. І полікувалися, і знищили суперника. Тепер, трійка синіх. Цього нам, звісно, замало буде. Через комбо можна зараз піти. Зелений, ну навіть не знаю, навіть не знаю. Навіть не знаю, що зараз робити. Щось беру кріс, червоний стане сюди, синенький камінчик сюди стане, роз'їдеться ця трійка. А з другої сторони, ну нам, типу, три камінчика треба якусь в пустоту кинути. А, ну, навіть не знаю. Або зараз просто через комбо це все зробити. Ось червоний крізь жовтий, і як буде, так буде. Ну давайте. Спробуємо. Можливо, просто зараз камінь нормально складеться, як мені потрібно. Так, супер. Досить болісно. Досить болісно, звісно. Але ж, ну, других варіантів немає. Зараз головне. Ні, ну комбо, звісно, полетить. Так. Супер. Маємось. Добре, пробиваємо ось всіх. Як завжди, спрацював клас. Ну, в мультях воно постійно так працює, тому от така от ситуація. Ну і тут можна вже підривати червоний кріс і шукати останній камінчик, який нам знадобиться. В принципі, у нас є пофіт, який непогано танкує в цьому випадку, тому маємо зараз забрати цю ціль. Єдине погано, що я не бачу синього камінчика. Так. Начебто тут щось вимальовується. Все.
Так, пофіт витримає в будь-якому випадку, тому що камнешкіра на ньому висить. Це є дуже супер. Так, ну ми теж відроджуємось, це супер. Та скільки можна ці вороти, мене бісять, чесно кажучи. Добре, зараз спробуємо з камінчика, можливо, забрати. Так, трійка, трійка тут давайте, тому що якщо, наприклад, я тут я зберу першу, то потім в мене не буде як зібрати там, ви ж розумієте. Ну все, тут в будь-якому випадку, якщо що, так з камінчика доб'ємо. Ну такий перший суперник досить потужний, ви бачили, таун просто відлетів. Без шансів, як я кажу. Ну і першого суперника ми забираємо. Поле перевернули, ну і тепер їдемо далі, їдемо далі. Так, наступна наша ціль. Давайте ось сюди збігаємо. Дивіться, які тут потужні перси. Два зелених означає, що ми будемо брати червоних героїв. Сір Кашмір. Чесно кажучи, я вже казав, в мене є огляд про цього героя. І я казав, що ну, він такий собі безпосередній, тому що оце ось 50%, типу, ну це 50%. Це як зустріти слона, його можна зустріти або не зустріти. Те саме і з сіром Кашміром. Добре, підбираємо команду. Рурік. Рурік на нас чекає. Так, відразу Машку сюди беремо. Треба ж таких персів брати, розумієте, щоб покарати, так покарати. Так, Машка. Машка, Машка, Машка. Медхаммер, звісно, чому б ні. І візьмемо сюди Ругіан та Нургіб, щоб можна було контролювати ману суперника, тому що там є мамка півночі, а з нею, ну ви розумієте. Око до ока. Дивитися та й дивитися за нею треба. Так, добре. Кого сюди хочеться ще вигуляти? Хочу фіол використати, тому що в мене фіолетових героїв забагато, і вони слабенькі. Тому треба їх кудись примінити. Тільки ось дивлюся по героям, ну немає сюди що брати, чесно кажучи. Немає що брати. Але добре, давайте Бастет візьмемо і Луну. Ось таке у нас порівняння буде. По загонам. Все чудово, і відразу вже залітаємо в битву.
Навіть тут вже раз переділо. Немає горшку
І не було вже.
І не було. Я добираю. Що тут бігає чуть-чуть.
Так, як кажуть, рекламна пауза була. Ви ж розумієте, я в лікарні лежу, тому по-іншому не буде. Так, дивимось на поле. Фіол червоне. Фіол червоне треба збирати. Ось цей хід дуже сильно проситься, той, що мені комп'ютер пропонує. Той, що мені пропонує комп'ютер. Ну, давайте його і складемо, чому б ні. Тут через комбо заходимо. Так, бачу, вимальовується червоне каміння хоч трошки. Так, два ходи, два ходи. Один сюди даємо, другий сіра кашміра. І типу червоне заряджене. Давай. Зараз, до речі, подивимось, як він буде жалить. Ніяк не буде. Просто нічого не зробив. І ось про те, що я казав. Ніякий. Так, добре, давайте відразу будемо пробувати пробивати ось цей фланг. Хоча каміння фіолетове ось тут є. Навіть не знаю. Навіть не знаю. Ну, коротше. Блін, ну мамка півночі досить небезпечна, тому б я по це не ризикував би її залишати. Вона просто може взяти і вирішити потім битву на користь суперника. Давайте її відразу заберемо. Ну, блін, ну це як це працює? Що я просто, мені не вистачило. Що мені не вистачило? О, все вистачило. От міньйон розуміє, що треба робити. Так, ну і фіол збираємо зараз. Через комбо тут червоне складається. Тут, звісно, погано, що комбо так полетіло. Ну, вже нічого не зробиш. Вже нічого не зробиш. Так, сір кашмір знову нічого не робить. Пф, оце перс. Так, ну тепер моя черга. Давайте, до речі, повороти повісимо на себе. Так, супер. Тут ось так. У нас є дозарядка червоного. Ну, цю ціль ми маємо зараз перемагати. Єдине, ось подивіться. Знову. Мана не зрізалась тим персям, яким потрібно було. От я не розумію, як це працює. Сова не хоче в мене працювати нормально. На мою користь. Ух, що це я такий хід якийсь хотів зробити. Шалений. Ну все. Все, перемагаємо даного суперника. Як я сказав, сір Кашмір, ну просто, як бачите, нічого не зміг зробити, хоча він скільки ультанув двічі чи тричі, ну, зовсім ніякий. Так, 4 це для нас сильно легко. Ми не будемо брати дану ціль, комусь залишимо іншому. Так.
Вівіка. Ну, це досить такий небезпечний герой, якого треба ще й пробити. Ну, такий суперник. Досить нелегкий, хоча, як ви бачите, 6191, але я вам так скажу. Тут просто досить такі герої, які можуть просто довго це все витримувати і вирішувати хід бою. Мамка півночі, це відродження, Людвіг танчить і ману розганяє Вівіка в дзеркальному костюмі, яку фіг знає, чи проб'єш, чи ні. Тому ми цю ціль не будемо зараз брати, давайте краще сходимо ось на це. Тут теж є небезпечні герої, до речі, ось Мортвіч, перший раз бачу, що робить. 800% цілі, 800%, оце жалить. Нормально, нормально. Добре, беремо жовтих героїв і зараз будемо пробивати. Жовтесеньких, жовтесеньких. Байшу. Ми ще сюди вигуляємо обов'язково. Далі. Льоньку давайте візьмемо. І нам треба якийсь контроль. Контроль у нас буде в вигляді лісюхи. Його і беремо. Так, треба взяти якісь ще героїв в підтримку. Давайте Раджеша візьмемо, чому ні. Треба ж його кудись вигулювати. Його і до нього до пари, я навіть не знаю. Можна Джунаїда взяти. Джунаїд і б'є, і лікує. Це для тих, хто не знає, на що цей герой потрібен. Як на мене, це одна із найкращих четвірок свого часу. І в даний час їм теж можна грати. Під зрізом броні він проносить досить таку суттєву шкоду на рівні з п'ятизірковими героями. Звісно, не самими сучасними, ну такими середніми. І плюс лікує відсоток від своєї шкоди. І повірте, це такий напівлікар, напівударник, тобто нормальний герой. Так, що у нас тут по загончикам? По загончикам. Ну, типу, ось такі. Блін, я не пам'ятаю, скільки тут мани дається. 9. Давайте місцями замінимо, та і все. І все точно зарядиться. Так, все готово. Раджеш. Цей сюди. Цей сюди. Все, let's go. Зараз будемо пробивати дану ціль. Коротше, який план? Типу, або за рахунок Бейшу вкрадемо всі бафи з Людвіга, або ж там Лісю може знімати таунт, ну і так далі. Коротше, якось так. Тепер дивимось на поле. Поле, ну таке собі. Каміння дуже-дуже мало потрібного кольору. Ну, тобто воно є, воно є. Звичайно, воно є, але трошки стоїть не так, як мені потрібно. Тут якусь фігню я впоров.
І це треба терміново знімати. Так, є. Мені зараз терміново треба зарядити жовтесеньких. А я тут, отут я зробив якусь фігню. Тому така ситуація. Ну добре, тут піднімаємо, тому що жовте треба складати. Якщо встигну. От на цій війні не потрібно поспішати, але ж ви знаєте мій стиль. Не полюбляю довго думати і так далі. Так, добре, що в нас тут? Що в нас тут? Ну, давай так робимо. Що ще тут ще можу вигадати? Так, є. Тихо, тихо, спокійно. Ну, кальо, типу, мало шкоди пронесе, але лісю, мабуть, забере. Так. Давайте бафнемось. Тут в будь-якому випадку треба забирати центрального героя, якого я не можу до сих пір пробити. Щось в мене план не спрацював цього разу. Якусь фігню наробили. Зараз це все на фул відлікується. У мене герої підбиті. Каміння не бачу, і тут можна зараз, я навіть не знаю, як правильно зробити. Або втікти, ну, або зараз отримаємо по повній програмі. Типу, ось тут хід і тут жовтенький, але зарядки цього не вистачить, розумієте? По червоному біда. Я просто не впевнений, що я ще жовтий камінчик знайду, і це все буде відліковано, і, типу, ну таке собі. Тобто зайдемо в нуль. Тут я ж кажу, тут я трошки неправильно зробив, плюс оці захисні стяги всякі понавішувалися і тому подібного. Отут я хід провтикав, треба буде передивитися цей бій. І ось тут я зробив помилку. Якби я тут зібрав раніше, ну якщо там була така можливість, тому що я ж кажу, поспішив, поспішив, то б, скоріш за все, можна було витягувати цей бій. А зараз ситуація така трошки. Я просто не впевнений, що зараз є сенс ризикувати і зараз в ноль розбиватися. Ну, типу, 4 героя є, цей лікує, ну цей зараз оцей 800, що б'є, це мінус герой якийсь буде. Залишиться в мене 3 герої, невідомо яких. 3 герої, ну, і плюс зараз відлікується на фул Людвіг, цей полікує, ця полікує, і, типу, що робити, невідомо. Тому збігаємо. Ну, я не бачу сенсу, типу, тут і так вже програшний бій. Я вже це бачу.
Чи ризикнути далі, чи ні, не знаю. Просто, звісно, є шанс такого, що там поле, потім залетить, пролетить, але я в це не вірю. Тому збігаємо. Це правильне рішення. Зараз хоч якось підбила, то 0 буде. Серйозно, буде 0. Так, ок. Блін, ну такі всі герої досить цікаві. Альфріки, Макс, ці зіркові загони. Масовик, масовик. Це що таке? О, десь пам'ятаю даного героя. Це один із самих слабких із тих, що виходив на пляжному цьому сезонному івенті. Так, Каган і мамка півночі. Ну тут все зрозуміло, ось загони мене бісять. Добре, план є. План у нас є. Так, беремо Лорда Локі, Сатошку сюди беремо. І, мабуть, візьмемо ще Кірюху давайте візьмемо. Ось так. Так, і нам треба тут в будь-якому випадку якийсь таун, тому що... Ну, тому що, because. Ставимо ведмедицю сюди обов'язково. І кальо. Ось таке поєднання. Все годиться, як кажуть. Ну і бій. Зараз перевіримо цей захист, наскільки він потужний. Такс, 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 такс. Зелень бачу, синього не бачу. Прям таке собі. Ну, в даному випадку тут треба зараз максимально каміння скидувати, щоб це все залетіло в Альфріку, щоб якщо вона ультанула, відлетіла тільки ведмедиця, всі інші герої, як кажуть, були готові далі. Давайте ось так складу. Угу. Тепер ось так поїхали. Зараз максимально через комбо все це роблю. Щоб я ж кажу, щоб зараз максимально каміння вилетіло. Чим більше, тим краще. Все супер. Це сюди. Зараз активуємо кальо, поставить камнешкіру на себе, ну і плюс таунт. Тепер ось так, синеньке збираємо. Зараз дуже воно нам терміново потрібно. Супер. Проблема в тому, що зараз і кальо тут у нас відлітає, на жаль. Ну, нічого не поробиш. Синє каміння досить пізно пролітає, тому якось так. Так, ну копіюємо і поїхали. Розбирати.
І через комбо. Максимально через комбо зараз на всіх повісився ульта від Ельфріки. Безумство, тому працюємо абсолютно по всім зараз героям, по яким тільки можливо. Так, маємо надію, що тут десь у нас синенький камінчик ще підлетить і все буде чудово. Ну, на жаль, не хоче. Так. Погано трошки таймінг не встигаємо. Хоча дивіться. Так, зараз треба поміркувати, що робити. Ну, копіюємо з цього, звісно, героя. Тут більш немає кого вибирати. Так, це в нас відлітає. Тут проходимося так. І зараз нам знову терміново треба синій камінчик десь ось тут знайти, тому що, ну, можна програти, можна програти. Так, мамка півночі відлітає, вже супер.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they
2 на 2 залишилось. Ну, таке.
feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing.
Ну,
Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving.
без комбо, прошу, без комбо. Так, супер.
Believing, got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I
Ні, ну тут очевидно, що треба в цього героя ультувати.
just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live
Ну, це топ, роби його. Так, супер. Ух, який напружений бій. Так, у нас проблемка, Х'юстон, у нас проблемка залишається і зараз, якщо я не заряджу свого героя. Ну, будь ласка. На жаль, трошки, трошки не пощастило. І програємо. Зовсім ось ті очки не вистачило для перемоги над цим суперником. Ну окей, тут, типу, я максимум зробив. Залишається у нас два удари. Поїхали далі. Блін, скрізь оці п'ятизіркові загони, скрізь оці мамки півночі і кальо, яких я просто ненавиджу. Мені битися проти нових героїв більше подобається, чим проти тих таких старих. Пропускаємо. Давайте ось сюди краще збігаємо. Все. От хочу сюди. Так, що ми сюди вигуляємо? Звісно, Машка заходить.